І так, вітаю. Е, Сьогодні у нас на порядку денному спортивний масаж. Е, Здавалось би, все максимально просто. Спортивний масаж, масаж для спортсменів е, і все. Ну, що про нього ще знати? В принципі, так, правильно. Але в чому його особливість і чим він відрізняється від будь-яких інших масажів? Загалом, спортивний масаж відрізняється тим, що тут ми спрямовані на більш глибоке пропрацювання м'язів. Тобто тут ми вже можемо працювати більш інтенсивно, з гарною швидкістю, підключати передпліччя, лікті для більш глибокого пропрацювання. Тобто це масаж, який спрямований на те, щоб покращити, пришвидшити відновлення спортсмена і збільшити його витривалість, збільшити витривалість саме м'язів. А також під час цього масажу гарно покращується кровообіг та покращується лімфотік, що є дуже важливим в процесі відновлення. А також під час цього масажу ми можемо використовувати баночки. В своїх наступних відео я розкажу про банки, розберемо всі міфи, які з ними пов'язані, розберемо плюси і мінуси цих банок. Можливо, приберу чиїсь дитячі страхи, зв'язані з цим, так як в мене вони також були. В принципі, все. Дякую вам за увагу. Чекаємо наступних відео. В коментарях пишіть свої питання, буду намагатись відповідати на них. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте це відео, адже розповідаю просто, легко, доступно. Думаю, що це може бути комусь цікавим.